Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо салат оселедець під шубою. Це традиційний салат, який готують зазвичай до Нового року. Ми його готуємо частіше і в сезон свіжих, соковитих овочів обов'язково. У кожного приготування такого салату завжди відрізняється. Хтось додає яблуко, хтось варені яйця або ж плавлені сирки. А кому цікавий рецепт приготування нашого салату, залишайтеся зі мною і будемо готувати разом. Ми приготуємо звичайно класичний і будемо використовувати запечені овочі. Попередньо всі овочі помили, просушили. При необхідності у буряка відрізаємо корінець і плодоніжку. Зубочисткою довільно його проколюємо. Трохи змащуємо олією, посолимо, це додасть баланс смаку. І буряк закриваємо, запечатаємо в фольгу. Створюємо вакуум. Аналогічно таку процедуру проробимо з морквою та картоплею. Картоплі беремо дві штуки і її разом загортаємо в фольгу. Перекладаємо у форму, у якій вони будуть запікатися. Запікатимемо овочі при температурі двісті градусів, але у всіх овочів буде різний час приготування. Картоплю будемо тримати в духовці приблизно сорок хвилин, а потім послідовно через кожних десять хвилин дістаємо моркву та буряк. А поки що замаринуємо цибулю. Нарізаємо чим дрібніше, тим краще. До цибулі додаємо одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі та одну столову ложку яблучного оцту. Перемішуємо і залишаємо, нехай маринується. Запечені овочі перевіряємо зубочисткою. Якщо вона добре проходить, значить вони готові. І поки вони будуть охолоджуватися, нарізаємо оселедець. Очищений від нутрощів, шкіри та кісток, оселедець нарізаємо кубиками. Перекладаємо в ту місткість, де будемо збирати салат. Додаємо одну столову ложку олії. Перемішуємо. Ми любимо в цьому салаті багато оселедця, тож щільно розрівнюємо по дну скляної форми. Рівномірно покриваємо шаром замаринованої цибулі.
Потім на терку натираємо шар картоплі. Натираємо відразу на цибулю, так шари будуть повітряні та легкі. Вилкою рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Картоплю злегка змащуємо майонезом. Майонез відіграє важливу роль, і від нього залежить сам смак салату. Щоб було смачно, беріть якісний майонез. А наступним шаром буде морква. Розрівнюємо і промазуємо майонезом. Сітку майонеза можна залишити і так, але ми, як і попередній шар, його розмазуємо по моркві. Останнім шаром буде буряк. Також рівно його розкладаємо і надаємо салату рівну поверхню, яку потім змащуємо майонезом. Його прибираємо в холодильник хоча б на одну годину, де він добре настоїться і можна подавати до столу. Ми просто обожнюємо цей салат. Начебто нічого особливого в запіканні овочів немає, але на виході різниця смаків відчутна. Запечені овочі мають дивовижний насичений смак, який не зрівняти з тими овочами, що відварювалися. Спробуйте приготувати, вам сподобається. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!